П'ять хвилин тому Трамп зробив заяву, від якої Путін завив на увесь Кремль. Україну буквально засиплять зброєю. Саме з такими заголовками е, опублікували цю новину багато різних медіа-сміттярок. Е, мова йде про те, що Трамп сказав, що надасть Україні більше зброї. Тож давайте розберемось в суті цієї новини. Лиш нагадаю, що мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. Ви на моєму каналі. І якщо ви цікавитесь політикою та міжнародними відносинами, то можете підписатись на нього, поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. Отже, давайте розберемось, що трапилось. Трапилось, ну, дійсно неймовірне, здається, на перший погляд. Репортер запитав у Трампа, чи плануєте ви відправляти більше зброї в Україну? І Трамп сказав тут, пряма мова: так, ми збираємось надіслати ще більше зброї, ми повинні, вони мають бути здатні захищатися. Їм зараз дуже важко, ми повинні надіслати більше зброї, так, в основному оборонну зброю, сказав Дональд Трамп. Дивіться, тут нюанс полягає в чому, що а, він сказав, маємо надіслати ще більше зброї, ну, ще більше від нічого, це може бути скільки завгодно, хоч навіть одна ракета для Петріот, це вже більше зброї, ніж зараз Сполучені Штати Америки надсилають Україні. Тут є м, дуже такий важливий нюанс, про який у нас немає інформації. Чи мова йде про нові якісь контракти, нові пакети підтримки для України, неважливо, платно чи безкоштовно, чи про відновлення тієї замороженої допомоги, яка і мала надійти Україні. Тому що дуже легко стати героєм, вирішивши проблему, яку ти створив сам. Тобто Штати припинили постачання боєприпасів і ракет «Петріот» для України, які б мали нам надійти по старим контрактам, вони вже в Польщі знаходились. І цілком можливо, що мова зараз іде про відновлення просто постачання цієї зброї. Бо конкретики з приводу того, а що це взагалі таке, немає. Так, Пентагон випустив стейтмент, в якому вони говорять, що за вказівкою президента Трампа Міністерство оборони надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищати себе, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру та припиненням вбивств. Але конкретики і деталей немає.
Знову ж таки, це може бути як додаткова зброя до тих контрактів, які є, або просто відновлення того постачання, яке було зупинене раніше. Тому що, ну, для Дональда Трампа використовувати такі формулювання – це взагалі не новина. Тому тут потрібно бути дуже обережними з радісними висловлюваннями. Я не кажу, що це саме так, але це цілком можливо. Трамп вже робив так раніше і по відношенню до України в тому числі. Це потрібно враховувати. Потрібно враховувати, що його заяви, ну, скажімо так, не так багато вартують. Ми пам'ятаємо, як він розповідав, що знищив всю ядерну програму Ірану. Тепер вони не оговтаються. Це велика перемога, історична подія, а потім з'ясували, що? З'ясували, що це був один великий пшик. Тому тут видихаємо трошки. Звісно, це дуже добре, що новина не негативна, але по факту, по факту ми бачимо те, що головний результат – це те, що підгоріло у росіян, а саме у Медведєва. Путін, звісно, не вив на весь Кремль, але Медведєв розродився дописом в Телеграм. Головне, щоб не довелось за нього знову вибачатися, як це було минулого разу, хоча ми ж, звісно, за цим із задоволенням прослідкуємо. То що він сказав? Американец снова катается на своих любимых политических качелях. Вибачте, тут мовою оригіналу цитую, бо Медведєв не заслуговує перекладу на росій... з російської на українську. А, говорит, я доволен разговором с Путиным, я, не, я разочарован, разочарован разговором с Путиным. Мы не поставляем нового оружия Украине, мы будем поставлять много оружия Украине для обороны. Как к этому относиться? Питає Медведев. Так, как и раньше, так, как это делают наши воины, так, как это делает верховный главнокомандующий. Никак. Продолжать добиваться цели СВО, возвращать нашу землю, работать на победу. Я дуже сподіваюся, що е, цю е, тираду також роздрукує хтось і принесе Дональду Трампу на стіл. Але зауважу, що подивіться, як підкреслено ввічливо Медведєв висловлюється в тому, в цьому дописі. Як він писав раніше про те, черноротых сатанистов, англосаксов, вот этих низменных чудовищ американцев. І як зараз він такий американець з великої літери пише. І от, от так от він прям культурний такий став, вихований, дуже дипломатичний. Цікаво, просто цікаво. Це ще не схоже на виття на весь Кремль, але все-таки, напевне, підскулювання, можна сказати так.
Ну і, звісно ж, під час спілкування з журналістами Трамп не, не втратив можливість знову ж таки згадати, що а, ми намагаємось допомогти впоратися з монстром, створеним Байденом. Навіть тут, знову ж таки, він не звинуватив Путіна в цій війні. А він сказав, що це все жахливо, ця війна, і він незадоволений Путіним. Але монстра цього створив саме Байден. Ну і звісно ж, звісно ж, звісно ж, якби він був президентом, то цього б ніколи не трапилось. Тому по факту, звісно, це непогана новина в будь-якому випадку. Чи то буде розмороження, продовження цієї допомоги, ми принаймні доотримаємо те, що мали отримати. Значно краще буде, якщо це все ж таки нові якісь контракти, нові пакети допомоги. Це, це буде величезний прорив, чесно і скажу, навіть відверто, досить неочікуваний. Особливо, якщо це буде не якийсь там контракт, оплачений Європою чи Україною, хоча швидше за все, якщо це і буде додаткова допомога, то за неї треба буде солідно відкашляти, та це все не має значення, тому що нам зараз головне укріплювати нашу обороноздатність і посилювати сили протиповітряної оборони, бо росіяни значно нарощують виробництво безпілотників, посилюють виробництво шахедів. Ми, звісно, шукаємо свої якісь варіанти дрони-перехоплювачі, тут ми ще можемо впоратись, але що стосується російських ракет, ну, на жаль, власними технологіями, власними засобами ми просто безсилі їх збивати. Це робота на роки і на десятиліття вперед, розвиток таких систем протиповітряної оборони, які зможуть стати аналогами Петріотів, Насамсів і е, так далі. Друзі, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Що ви думаєте з цього приводу? Який варіант вам здається більш вірогідним? Що Трамп просто розморозить стару допомогу, чи дійсно додасть щось зверху? Напишіть в коментарях, обов'язково цікаво буде почитати вашу думку з цього приводу. А якщо не підписані на цей канал, підписуйтесь. Якщо вже підписані, ставте вподобайку е, і дзвіночок, щоб не пропускати нічого нового, бо там YouTube не завжди вас сповіщає про нові мої відео. Якщо вже підтримали Сили оборони України, то можете зробити донат і на підтримку незалежної політичної аналітики. А поки не прощаємось.